Всі ми чули історії успіхів, а історії провалів хтось чув? Ну от і я ні. А на провалах вчитись набагато краще. А я не просто програміст, я стартапер з досвідом. Близько 5 стартапів в мене вже провалилось. Але я маю ще один, який зараз великий і активний. Окрім стартапів, в мене ще живі десь 30 невеличких проєктів. А тому, я вважаю, я можу поділитись своїм досвідом. Сьогодні, на прикладі нового свого проєкту, я розкажу про найбільш популярні помилки початківців. Для початку тобі потрібна базова концепція продукту. Давай відразу до прикладу, так буде легше. Нещодавно я відвідав найбільшу конференцію IT Arena, яка відбулась у Львові. І лише напередодні вночі я зрозумів, що забув усі свої візитки. Ну, ніколи мені оці папірці не подобались. Але як на конференції і без обміну контактами. А в мене тупо не було чого сувати людям в руки. Тоді в мене і сформувалась базова концепція продукту, яку ми зараз тут будемо розбирати. Спочатку я думав просто згенерувати QR-код і показувати його з телефону. Але який саме QR-код згенерувати? Свого контакту? Телеграму чи LinkedIn? І тоді, майже опівночі, я вирішив, що найкраще це зробити свій стартап. Концепт такий. Закидуємо дані про себе, посилання на соцмережі і генерується сторінка з QR-кодами. На радостях я написав свій телеграм-канал, цю новину і ринувся фігачити. Вставати треба було о 8 ранку, тому часу було небагато. Особливо враховуючи, що хочеться не бути як зомбі в перший день конференції. Тому я обрав технології, з якими працюю найчастіше. На бекенді Laravel, на фронтенді Vue.js і вся верстка в Tailwind. Що, не вражає? Так ось, обрати круту технологію, а не ту, яку ти знаєш найкраще. Саме це основна помилка починаючих стартаперів. Вони беруть не ту технологію, яку знають найкраще, а ту, за яку не засміють. Якщо найкраще ти знаєш WordPress чи jQuery, то фігач на ньому, адже зараз головне написати базову версію. Потім можна буде переписати. Ну, Facebook досі написаний на PHP і діалектах, але давай не будемо про погане. Так ось, свій проект я зробив за годину. Ну, може півтори, бо ще чатився з народом, який питав, а чому б тобі не взяти готове рішення? Ну, в смислі, чому? Я стартапер, я все пишу сам. А спонсор цього відео, ось цей стіл, він справді мені дуже допомагає і допомагатиме ще в майбутньому. Я багато часу проводжу за ним, а тому моя спина дуже дякує мені, коли я роблю ось так.
Стіл Ergo Place Strong 3 має діапазон регулювання від 65 до 130 см і є максимально стійким у верхньому положенні. Цей стіл дуже гарне рішення для тих, кому треба фігачити свої стартапи 24/7 і він не має змоги розім'ятись. Ergo Place спонсорує це відео, а тому навіть надали знижку за моїм промокодом для вас. Всі посилання в описі під відео. Кнопка, яка запам'ятовує положення. Без таких кнопок я б, напевно, і не користувався столом, тому що кожен раз ідеально міліметрувати неможливо. А так виставив, хоп-хоп, одне стояче, одне сидяче положення і дві резервні. І дуже дякую моїм спонсорам. Ви також можете стати спонсором на BuyMeACoffee або прямо тут в спонсорстві YouTube. Я там доволі цікаві відео знімаю. І навіть є відео, навіщо мене підтримувати. І тут ми плавно переходимо до наступної суперважливої частини, на якій прогорають більшість стартапів. Проаналізуй конкурентів. Ти маєш мати якісь переваги в порівнянні з ними. Тому ти маєш знайти усіх конкурентів, які займаються хоч чимось схожим, і проаналізувати їх. Цей етап я пропустив, бо хотів швидкого рішення для себе. Ну тут як? Слухай, що рабе говорить, а не дивись, як він робить.
Араби?
Ну, священник ізраїльський.
Я знаю, хто таке, ну да, я знаю.
Він говорить не грішити, сам грішиш, а треба щоб слухати, що він говорить, а не дивитись на те, як він робить. Типу, він грішить, але ти маєш слухати, що він каже не грішити, а не дивитись, що він грішить. Вот. Слухай, що рабе говорить, а не дивись, як він робить. Я закодив сайт, залив на сервер і ліг спати. Він мав мінімум функцій, але закривав мій біль. Тому аналізом конкурентів я зайнявся уже після конференції. Є сервіси, які дозволяють генерувати QR-коди. Ще є сервіси, які дозволяють генерувати простенький сайт з посиланнями. Проаналізувавши десятки різних з них, я знайшов, що у них є спільного, а чим вони відрізняються. На фоні мозок одразу думав, які ж мають бути переваги, щоб відрізнятись від них усіх. І тут я зрозумів. Звичайні сайти з лендингами мають великий мінус. Для того, щоб туди зайти, треба, по-перше, мати адрес, по-друге, мати інтернет. На відміну від QR-код, який ти відсканував, і ось в тебе контакт. А сервіси з QR-кодом просто дають QR-код. Ніякого групування по різних ресурсах в них немає. Відповідно, я можу зайняти цю нішу. І в цьому мені допоможе стратегія блакитного океану. Ідея полягає в тому, що класичний бізнес працює в так званому Червоному океані. Червоний океан – це певна сфера, яка відома і, відповідно, там дуже багато конкурентів. Наприклад, кав'ярня або новий меседжер. Щоб пробитись туди, треба дуже сильно постаратись і бути прям суттєво кращим, ніж королі цього ринку. У протиставлення цьому є блакитний океан. Його концепція полягає в тому, щоб знаходити якусь нову нішу за допомогою інновацій, в якій поки що нікого немає. Яскравий приклад – Не з IT. Це цирк дю Солей. Вони замість тварин використовують акробатів і на цьому побудували всю концепцію. Так вони дуже різко відрізняються від усіх інших цирків, які існують зараз. У моєму випадку нова ніша – це те, що на основі усіх даних про користувача я буду робити сайт-візитку. А окрім цього, робити сайт чи мобільний застосунок, який буде мати для самого користувача список QR-кодів, який буде працювати офлайн. Тому що, коли я використав свій проект, тоді ми були в барі,
Ми вийшли з бару, бо були п'яно-п'яно.
і там не було мобільного зв'язку. Ну і Wi-Fi я ніяк не міг підключитися. І коли я відкривав сайт, він такий починає грузитись, і я Ну, хвилин за 5 він завантажився, і я зміг показати QR-код. Але все ж таки, це має бути офлайн. Наступний етап – це описати унікальність вашого стартапу. А саме те, що ви будете розповідати потенційним клієнтам і інвесторам. Ну і коли будеш просити в друга на пиво, можеш потренуватися і продати йому підписку на продукт. Так і пиво безкоштовне, і новий клієнт. Що надзвичайно важливо, так це мати просте і дуже коротке пояснення. Щоб людина, коли почула вас, думала: а чого ж я сам до цього не додумався? А не після 10-хвилинної розповіді така: а, так ось чого цю фігню так ніхто і не пробував зробити. Наприклад, свій проект я можу описати так. Візитниця з QR-кодами. Після першої ідеї потрібно одразу гарно продумати, як це все буде монетизуватися. Найпростіший спосіб – підписка. Менш підходящий – реклама. Вона в перспективі принесе менше грошей за користувача. Деколи це комбінують. Наприклад, в безкоштовному плані є реклама, а в платному її немає. Ну, ось як YouTube. Без чіткого бачення монетизації і образу постійного клієнта навіть не починайте свій продукт. Дуже багато цікавих проєктів в мене померло через те, що хоч вони б і були цікавими, але їх було неможливо монетизувати. Це найчастіша помилка початківців. Наприклад, одні друзі розповіли мені ідею стартапу. Ти маєш сайт, в якому можеш вбити ім'я актора і знайти усі фільми з тайм-кодами, де цей актор з'являвся голим. Ну, ідея стартапу ніби гарна. Але це буде дуже одиночні клієнти і практично неможливо навіть вийти в нуль на якихось підписках. Ну, людина зайде, два рази подивиться і все, вона награлася. Тобто це дуже складно монетизувати. Не те, щоб неможливо, але піпець як складно. Такого типу проекти гарні як pet-проекти, які ти в соло зафігачиш, щоб попробувати покрутити з новими технологіями. Але аж ніяк не як повноцінний стартап. Я планую в своїй візитниці з QR-кодами монетизацію за додаткові послуги. Тобто буде два плани – безкоштовний і платний. В платному я планую зробити безліміт аккаунтів Можливість розміщати на своєму домені і забрати плашечку, що це зроблено за допомогою мого ресурсу. А потім можу навіть зробити там іншого кольору, інших дизайнів QR-коди, і ще багато-багато всього можна навернути. Тут не треба придумувати самому. Подивись, як реалізовано це в конкурентів, і зроби по аналогії. В принципі, все дивись в конкурентів і роби по аналогії. Порхай як метелик, кради як стартапер. Після того, як ви все розпланували, ну, хоча чому я на ви, ти ж там один будеш, пили прототип. Це має бути мінімальна версія, щоб хоча б зрозуміти, чи буде людям таке цікаво. Це називається MVP – Minimum Viable Product, тобто мінімально життєздатний продукт. В моєму випадку це був той сайт, який я запилив за годину. І якщо ти навіть не вмієш програмувати, то просто створи будь-який лендинг, де буде питати ім'я, номер телефону, емейл. А в самому лендингу опиши детально ідею свого продукту. Все, для початку цього буде достатньо. Якщо ти думаєш, що а її ж вкрадуть мою супергеніальну ідею, та нікому не всралася твоя ідея. Ідей є настільки багато, що просто їх дуже багато. Тому ідею свою треба розказувати прям всім, кого бачиш, не вкрадуть. Або якщо вкрадуть, то і вкрадуть. А далі з формою чи своїм мінімальним продуктом йди запускати рекламу в Google або Facebook, або і там, і там. Твоя ціль – знайти хоча б десяток людей, які зареєструються в продукті або залишать дані. Це твої перші клієнти. Якщо вони з'явились, то вже можна уявляти собі багате життя. Далі зв'яжись особисто з кожним з них. Не по переписці, а по телефоні, якого ти так боїшся. Ну, я боюсь. Але зв'яжись і збери з них усі дані. Чому вони зареєструвались, що їх зацікавило, як вони бачать подальший розвиток продукту. І розкажи їм своє бачення і майбутні функції, які ти плануєш туди поставити. Зібравши всі відгуки, сядьте і подумайте, чи дійсно це треба робити. Бо якщо ви будете робити усе, що вас попросять клієнти, ви зробите такого жахливого Франкенштейна, який буде робити все і нічого конкретного. А якщо ви будете повністю ігнорувати їх, то зробите продукт, яким ніхто не буде користуватись. Те, якою є ідея зараз, і те, в що вона перетвориться, можуть бути дві абсолютно різні речі. Дуже яскравий приклад – це Slack. Спочатку це був чат, який розроблений як елемент браузерної гри, щоб користувачі могли взаємодіяти групами один з одним. А потім, прислухаючись до фідбеку користувачів, вирішили викинути ігровий елемент і залишити чати. Тепер це один з найпопулярніших корпоративних меседжерів для айтішників. І таких прикладів десятки – від Інстаграму до PayPal. А в випадку з візитницею QR-кодів MVP було створено з самого початку. І тепер, коли буде хоча б крапелька вільного часу, я зроблю прив'язку до користувача, щоб збирати їх дані, Підтягну дизайн, щоб хоча б самому не боляче було на це дивитися. І буду пушити рекламу в Instagram, Facebook, можливо, Google. Для того, щоб проаналізувати актуальність. Може, це потрібно тільки мені. Наступним твоїм кроком, після того, як підтвердив MVP, це знайти команду. Команда потрібна, аби закрити твої слабкі сторони. Коротко і дуже упрощено, команда має виглядати так. Людина, яка фігачить продукт, дизайнить продукт і продає продукт. На початку ти можеш сам закривати усі позиції, проте ти не зможеш бути топовим програмістом і дизайнером одночасно. Наприклад, я можу сказати, коли продукт має поганий вигляд, але зробити його красивим не зможу. Або витрачу стільки часу, що це просто нераціонально. Те саме з продажами. Наприклад, коли наш CEO спілкується з потенційними клієнтами або інвесторами, деколи я думаю, ну, по ньому ж видно, що він не зацікавлений і нічого не вийде. Але тут хопа, пройшов місяць і бац, в нас новий великий клієнт. І я такий: офігеть, як ти це зробив? Найбільш болюча штука – це фінансування. Як тільки з'явиться команда, вона буде жерти фінанси як не в себе. Тому треба постаратись з перших ж днів вийти на самоокупність. Понад 90% всіх стартапів помирають через те, що вони витрачали більше, ніж заробляли. Це називається зона смерті. Така компанія потребує постійного вливання грошей. І поки ви знаходитесь в цій зоні смерті, розслаблятися не можна. Тому що навіть якщо у вас будуть тисячі користувачів, але ви витрачаєте більше, ніж заробляєте, то в один момент ви можете просто померти від того, що у вас закінчились гроші. Ну, не ви, ваш продукт, але зрозуміло. Або ж з'явиться інвестор, який дасть вам ще гроші, але і забере він тоді такий доволі нефіговий відсоток компанії. А якщо ви уже заробляєте хоча б на $1 більше, ніж витрачаєте, то можна набагато спокійніше проводити переговори з інвесторами. Ви не помрете без них, і тому переговорна позиція у вас набагато краще. Отже, концепт, конкуренти, MVP, монетизація, команда і не затримати в зоні смерті. Це все дуже базово. Я розповів вам про те, що почати втілювати свої ідеї і стартапи, і про ті помилки, яких, по суті, я сам і допускався. Адже ніхто ж не хоче працювати на дядю, всі хочуть бути начальниками самі собі. Як то кажуть, дав Бог комп'ютер, дасть і інвестиції. Як це не хочеш робити стартап? Часики то тікають. А тепер я буду продовжувати свій проект, і ти зможеш його навіть проклікати і час від часу заходити на сайт та подивитись, як мій проект загинається, ну або досягне успіху. Обіцяю зняти ще одне відео, коли він точно загнеться або точно досягне успіху. І пам'ятай, я всім рекомендую дядька Боба, бо це база, фундамент, ґрунт. Дуже чистий ґрунт.